Добрий день, дорогі учні! На минулому уроці ми з вами поринули у казковий світ, створений Оскаром Вайльдом. Разом із хлопчиком-зіркою пройшли тернистий шлях до духовного відродження. Я вважаю, що казка змусила вас замислитись над багатьма важливими питаннями. Тема нашого заняття – фальшиві та справжні цінності. Любов до матері – одна з визначальних цінностей життя. Краса зовнішня та внутрішня. Відкрийте зошити, запишіть число, класна робота та тему. На уроці ми будемо вчитися аналізувати прочитаний твір, розкриємо поняття внутрішньої і зовнішньої краси, визначимо, в чому полягає справжня краса людини. Епіграфом нашого уроку є «Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі». Євангеліє, п'ята заповідь. Домашнім завданням у вас було скласти план до казки «Хлопчик-зірка». Давайте перевіримо, чи не загубилась якась подія. Наші плани можуть дещо відрізнятися, бо всі ми думаємо по-різному. Тому пропоную вам орієнтовний план до казки. Перше. Шлях лісорубів додому. Друге. Життя хлопчика-зірки в сім'ї лісоруба. Третє. Зустріч з жебрачкою. Четверте. Перетворення хлопчика-зірки на потвору. П'яте. Пошуки рідної матері. Шосте. Зустріч з чаклуном. І останнє – усвідомлення справжнього походження. Слово «краса» можна поєднати з іменем англійського письменника кінця дев'ятнадцятого століття Оскара Уайльда. Його називали королем життя, і це цілком справедливо. Він любив життя, любив ту красу, що його оточувала. Світ краси відкрив майбутньому письменникові його батька, коли ще в дитинстві будив його дуже рано, щоб показати схід сонця, або навпаки, не давав спати до півночі, щоб син побачив справжню грозу.
Невпинний дощ, за стіною якого нічого не видно, та спалахи блискавки, щоб почути гуркіт грому, який то набігав і розкочувався над самісінькою головою, то віддалявся, і відлуння його було чути дуже далеко. Письменник писав: «Усі ми ходимо по багнюці, але деякі з нас дивляться на зірки. Кажуть, що кожна зірочка – то чиясь душа. Зорі – то як діти сонця і місяця, то як запалені Богом свічки на честь народжених людей. Як не згаснути, живучи на землі? Як залишити по собі слід, про який будуть згадувати інші? Що найголовніше у житті? Про це піде мова на нашому уроці. Перед вами сніжинка і жаба. Поміркуємо, що гарніше – сніжинка чи жаба? Давайте простягнемо руку і уявімо, що сніжинка впала нам на руку. Яка вона? Охарактеризуйте сніжинку. Мабуть, вона красива, біла та холодна. А що ми відчуваємо, коли промовляємо слово «сніжинка»? З якими словами вона асоціюється? Слово «сніжинка» асоціюється з такими словами, як зима, холод, сніг, хурделиця, мороз та завірюха. А що ми можемо сказати, дивлячись на жабу? Чи можемо ми ось так простягнути руку, щоб вона стрибнула нам на неї, роздивитися її і охарактеризувати? Жаба дуже неприємна, неприваблива, холодна і навіть бридка. А що корисніше – сніжинка чи жаба?
Жаби поїдають протягом літа тисячі комах, які нас кусають, слимаків, які поїдають листя на рослинах, а ще жаби є своєрідним індикатором водойм. Якщо жаби відсутні у водоймі, то це означає, що вода там забруднена. Отже, гарна зовні сніжинка ніякої користі не приносить, до того ж вона холодна. А від бридкої і непривабливої зовні жаби ми маємо користь. Таким чином, однієї зовнішньої краси замало. А що означає для вас краса? Давайте прочитаємо тлумачення цього слова, яке подає словник. Краса – це сукупність якостей, що доставляють насолоду погляду чи слуху, щось приємне, що приносить задоволення. Запишіть цей термін до ваших зошитів. Поміркуйте і дайте відповідь. Чим відрізняється краса людини? Її зовнішністю чи вчинками? Те, що ми бачимо очима, дивлячись на людину, гарне обличчя, ясні очі, чарівну посмішку, ми називаємо зовнішньою красою. Але цього недостатньо, щоб сказати, що людина добра і гарна. Краса визначається вчинками людини, такими рисами її характеру, як милосердя, доброта, людяність. Саме це ми називаємо внутрішньою красою. На попередніх уроках ми з вами дізналися, що хлопчик-зірка був дуже гарним. Давайте знайдемо у тексті, з якими квітами автор порівнює нашого героя. У зошиті намалюйте невелику квітку. Всередині напишіть «Хлопчик-зірка», а на її пелюстках випишемо цитати з уривку.
Щороку він ставав усе гарнішим. Односельці дивувалися, бо всі вони були смугляві й темноволосі, а він був білим і витонченим, як слонова кістка, а його кучері були подібні на пелюстки золотого нарциса. Його губи були, як пелюстки червоної троянди, а очі, як фіалки біля річечки з чистою водою. А його тіло було таким, як білосніжний нарцис у полі, де ще не ступала нога косаря. Тож з якими квітами автор порівнює хлопчика-зірку? З такими квітами, як троянда, нарцис та фіалка. Кожна квітка має своє символічне значення. Нарцис – це самозакоханість, егоїзм, байдужість. Троянда – це краса, кохання, розкіш. Фіалка означає весну та скромність. Перевірте, чи співпадають ваші відповіді з тим, що ви бачили на екрані. Молодці! Я впевнена, що ви дуже легко впорались із цим завданням. А тепер давайте розглянемо хмаринку слів. Які слова стосуються змісту казки? Правильно, ми бачимо слова лісоруб, монета, жебрачка, зайченя, зима, зірка, жаба та квітка. Розташуємо ці слова у такій послідовності, як розгортаються події в казці. Працюй у зошиті. Перевіримо, чи правильно ви виконали це завдання.
Чудово! Ви дуже здібні учні! Тепер, користуючись словами, які ви виписали, коротко передамо зміст твору. Наприклад, стояла морозна зимова ніч. Зірка впала в саму хащу лісу. Лісоруб забрав дитину зірку, що впала з неба, додому. Далі продовжуєте самостійно. Орієнтовні відповіді. Хлопчик ріс дуже красивим, як квітка. Жебрачка – рідна матір хлопчика зірки. Хлопчик-зірка скоріше поцілує жабу, ніж жебрачку. Хлопчик тричі врятував зайченя від мисливської пастки. Хлопчик-зірка віддав монету з білого золота прокаженому, знаючи, що його жде покарання. Отже, ви добре опанували зміст казки і готові попрацювати над образом головного героя. Давайте проаналізуємо, які думки та почуття викликає у вас образ хлопчика-зірки. Він егоїстичний, невдячний, жорстокий, пихатий, самозакоханий, злий, грубий та невдячний. Зверхньо ставився до дітей лісоруба, зневажав своїх однолітків, став господарем над ними, називав слугами, кидав камінням та вгнав з вулиці нужденних, знущався з тварин. Любив себе, захоплювався власною красою, нагадує нарциса. А чи можна пробачити йому негідні вчинки через його красу? Йому не можна пробачити таку поведінку, незважаючи навіть на його вроду. А який найгірший вчинок скоїв хлопчик-зірка?
Відштовхнув матір. Хлопчик-зірка зрікся найдорожчої людини в світі, і його зірка згасла, як згасла, закам'яніла його душа, в якій не було й крихти тепла, жалю, любові. А як природа відплатила хлопчику за жорстокість до матері? Хлопчика-зірку було перетворено на бридку жабу-рапуху. Чи усвідомив хлопчик-зірка свій гріх? Якщо так, то давайте зачитаємо підтвердження з тексту. Це, певне, така мені кара за мій гріх, адже я відмовився від рідної матері і прогнав її геть. Я посоромився її і вчинив жорстоко з нею. Тепер я піду і шукатиму її по всьому світу і не знатиму спочину доти, доки не знайду її. Повернемося до епіграфу нашого уроку, п'ятої заповіді Божої, написаної у Євангелії. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь, Бог твій, дає тобі. З цими словами переплітаються слова відомого українського письменника та педагога Василя Сухомлинського «Наказ дітям». Батько та мати дали тобі життя і існують для твого щастя. Не завдавай їм болю, образ, прикрощів, страждань. Усе, що тобі дають батько й мати, це їхня праця, піт, утома. Умій поважати труд батьків. Найбільше щастя для матері й батька – твоє життя, працьовитість, любов до науки, повага до старших. Якщо люди вважають тебе недоброю людиною, це велике горе для твоїх батьків. По-справжньому любити їх означає приносити в дім мир та спокій. Діти, батьків треба любити, шанувати і пробачати навіть тоді, коли вони не завжди справедливі по відношенню до своїх дітей. І тоді довго будете жити на землі. Давайте подумаємо, чому Оскар Вайльд не залишив героя казки потворою назавжди?
По-перше, за законами жанру казки герой має виправитися, змінитися на краще. По-друге, кожен читач має пройти разом з героєм твору нелегкий шлях випробувань і спокутування провини, щоб усвідомити цінності людського життя, навчитися розмежовувати добро і зло, істину. У кінці казки хлопчик-зірка усвідомлює, що завинив не лише перед знедоленими птахами і тваринами, а й перед усім світом, перед Богом, оскільки відмовився від матері, принизив і прогнав її. Він навчився поважати людей і робити їм добро. Кожна людина повинна усвідомити, що любов до матері – одна з визначальних окрас людини. А яка подія, на вашу думку, була у житті хлопчика найголовнішою? Він став гідним материнської любові. Чому вчить нас казка? Казка вчить, що перш ніж зробити якийсь крок чи вчинок, треба добре подумати. Не можна дозволяти собі бути жорстоким, гордовитим. А ще треба пам'ятати, що зовнішня краса – це не привід робити ганебні вчинки, бо найголовніше – це краса душі. Домашнє завдання. Дібрати вислови або вірші про матір, материнську любов.